Назвіть, будь ласка, три слова, з якими у вас асоціюється молодіжне свято. Олександро, допоможи нам. Пиво, баби, патефон. Час йде, думки змінюються, а у нас у нової генерації зовсім інші асоціації. Запитаєте, чому? У нас є відповідь, і не одна, а три.
Подарунок мамі в день народження додому в подарунок фен приніс татусь. Роздивився у маленький Рома і на кухню до матусі шусть. Мамочко, іди скоріш в кімнату. Радий хлопчик їй секрет відкрив. Подивися, там для тебе татко пилосос на голову купив.
Поплескаємо.
Ой, до, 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 до. У. Ой, до, до, до. Ау. Ой, до, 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 до. Вербовая дощечка, дощечка, міла мала мостечка, мостечка, біла мала мостечка, мостечка, там стояла Настечка, Настечка. Коли милий приїде, приїде, що нас усі привезе, привезе. Сап'янові чоботи, чоботи, козацької роботи, роботи.
Ще раз поплескаємо нашим майбутнім учасників проекту. Шановні пані та панове, друзі та колеги, якими ми стали за ці п'ять тренінгів, ми раді вітати вас на всеукраїнському літературно-музичному фестивалі, який буде проходити під гаслом «Незалежні та талановиті». На фестиваль буде запрошено дитячі та молодіжні колективи України, які продемонструють свої таланти у двох жанрах – художнє слово та вокал. Фестиваль... Я вибачаюсь. Фестиваль триватиме два дні. Площадкою для проведення фестивалю буде база відпочинку «Дача» Пліщинського масиву, на якому будуть проходити майстер-класи та розважальна програма, також виступи зірок під час гала-концерту. На території буде організоване наметове містечко та харчування для, для учасників фестивалю. Під час організації заходів фестивалю буде працювати волонтерський табір зі складу лідерів учнівського самоврядування. За кошти гранту ми плануємо здійснити рекламу, закупити подарунки нагород... для нагородження переможців, медалі для усіх учасників, кубки, форму для волонтерів, для волонтерів табору і організаторів та лазерне шоу під час вечірньої розважальної програми. Відомо, що остання фраза сказана запам'ятовується ліпше всього. Ми руйнуємо старі асоціації. З вами були, з вами були майбутній ведучий, головний модератор та самі перші учасники нашого фестивалю. Дякуємо за увагу!